На основі реальних фактів, з підтвердженням відеоматеріалів, з хронологією, те, що настільки чітко і правдиво відображені, такі емоції, хоч вони і негативні, але це потрібно. Про це потрібно говорити.
Наше журналістське розслідування стане приводом для правоохоронних органів до відкриття кримінальних проваджень.
Масові розстріли цивільних та ідентифікація. 8 червня у Бучанському будинку культури мікрорайону Склозаводський відбувся показ фільму «Буча Яблунська», третьої частини документального циклу журналіста Дмитра Джулая та Радіо Свобода про воєнні злочини росіян у місті. На захід прийшли понад 100 мешканців громади.
Кожного разу, коли я прошу вас розповісти про ці події, прошу рідних загиблих розповісти про ці події, мені так само складно це слухати, мені складно засинати, мені складно переслуховувати це все.
Документальна стрічка розповідає про один із найстрашніших епізодів під час окупації Бучі – масові розстріли мирних людей на вулиці Яблунська з 3 по 5 березня 2022 року. За інформацією Бучанського міського архіву, лише за 3 дні російські військові вбили щонайменше 62 цивільних.
А вже невдовзі окупанти розпочинають так звані зачистки. Російські військові вдираються в помешкання, проводять там обшуки, хапають людей, особливо чоловіків.
У центрі фільму історії шістьох убитих. Один із героїв – батько Вадима Євдокименка. Він зник, коли пішов по дрова і вже не повернувся. Згодом стало відомо, його разом з іншими місцевими розстріляли та спалили в гаражі. Після деокупації з його сім-карти було зафіксовано дзвінки в Росію.
І це були псковські десантники. Перший дзвінок, згідно з розслідуванням Радіо Свобода, здійснює механік-водій зенітно-ракетної батареї 234-го десантного полку єфрейтор Валентин Лагода. Це відбувається 3 березня о 17:40, тобто приблизно в той час, коли зникає власник цієї сім-карти, бучанець Олексій Євдокименко.
Один раз пішло випуски, потім вимкнулось, потім знову. Тобто, розумієте, збивало те, що телефон з'являється в мережі.
Для мене важливо було перше те, що я хочу донести, що росіяни убивають просто так за те, що, ну, це українець, тому що це було вбивство просто не за щось. Мій батько не був не військовим, ніким. Тобто це було викрадення людини за командуванням якогось російського командира і просто вбивство. Я хочу, щоб більшість людей дізналися про це, що вони роблять.
У залі були і родини інших загиблих – Ігоря Городецького та Ігоря Дідківського. Обидва були розстріляні під час окупації міста.
Тут, виходить, він в другій, в третій частині.
Я це дивився, мені дуже тяжко це все пережити.
Дивишся на цей світ, він наче з розуму зійшов, його це не стосується. І так боляче, так боляче, щоб це у 21 столітті якесь нелюдь якась хоче нас знищити. За що? У голові не вкладається, не вкладається в голові.
Фільм створено на основі архівних відео з камер спостереження, свідчень очевидців, родин загиблих, а також з ексклюзивних документів, які фіксують дії військових РФ у Бучі, говорить журналіст Радіо Свобода та автор Дмитро Джулай.
Я працюю над темою масових злочинів у Бучі 1,5 року, зробив дві частини, і коли працював над цими частинами, вдалося зібрати багато різних матеріалів, якихось нових матеріалів, яких ніхто не бачив. І більшість із них от стосувалася вулиці Яблунської і розстрілів на цій вулиці. І, відповідно, я зрозумів, що можна зробити ще один фільм.
Команда фільму змогла ідентифікувати трьох російських військових, ймовірно причетних до цих убивств. Один із доказів – перехоплена телефонна розмова з командиром 234-го десантно-штурмового полку, який входить до 76-ї дивізії. Російський військовий на позивний «Борзий» неочікувано виявив бажання поговорити з українським журналістом.
Вам, то есть, все равно, что человека убили? Вам все равно?
Після показу глядачі не стримували емоцій. Багато хто побачив на екрані знайомі обличчя і згадав страшні дні березня 2022 року.
Фільм сподобався, звичайно. Багато таких деталей, про які ми не знали. Добре, що ідентифікували цих вбивць, і тобто маю надію, що вони таки понесуть покарання за свої дії, те, що вони тут творили. І, взагалі, тяжко.
Максимально реально на кадрі все відбувається. Ну, я дуже побачила багато своїх місць, свій будинок. Ну, це хвилюючий момент був. Дуже дякую за такі емоції, хоч вони і негативні, але це потрібно.
Розслідування злочинів, скоєних під час окупації Бучі, триває. Над справами працює спеціалізований відділ поліції, який щодня встановлює нові деталі вбивств, катувань і зникнень цивільних.
Ми досліджуємо обставини загибелі 358 громадян. І на сьогоднішній день ми можемо з впевненістю казати про те, що 300 з них було вбито за допомогою і громадських організацій, і журналістів, які ведуть свої розслідування. Нам сьогодні вдалося спільно з прокуратурою Розкрити 73 факти вбивства і понад 35 епізодів жорстокого поводження.
Невдовзі третя частина документального циклу «Буча Яблунська» стане доступною для перегляду на YouTube. Дві попередні стрічки «Буча. Вбивство полковника Теліженка» та «Буча. Страта самооборонця Побігає» вийшли у 2024 році. Остання з них у травні цього року здобула золоту нагороду престижної американської премії New York Festivals 2025 у номінації «Права людини». Марія Марчук, Олександр Кравчук з Бучі спеціально для «Media Poglyad».